Three, two, one.
Всім доброго дня. Я їду в місто і вирішила відзняти ролик. У нас ось така погода, плюс вітер і холодно. Доволі таки сильно холодно. Я, як завжди, рукавиць не взяла. Ну, то не біда. Ось така у нас погодонька. Сонечко проглядає, але то ненадовго, тому що там далі у нас хмари такі сунуть, що я вам кажу. Так що я їду в місто, спробую вам щось відзняти, тому що багато просять такі відео, і я стараюся виконувати прохання. Бачите, і сонечко проглядає. Тож запасайтеся печивом, цукерочками, чайком, кавою і приємного перегляду. Ось дивіться, як сонечко проглянуло. Оце сонечко таке гарненько сяє, але воно скоро сховається за хмари і не буде вже такої краси. Я вже скучила за сонечком, дуже скучила. Ці хмари вже набридли. Хочеться побільше сонечка, тому що воно приносить якусь радість, хоч маленьку, але радість. Так що ось такі справи. Я йшла з дому, то вимкнуло світло. Ми лишилися поки без світла. Аварійні відключення почалися. Так що ось такі справи. Зустрінемось вже пізніше, бо я в руки змерзла. Так, я вже в лісі. Ось така у нас погода. І сонечко проглядає. Не знаю, чи скоро буде автобус чи ні, але я сподіваюся, що я довго не буду на зупинці стояти і скоро попаду в місто. Так що ось такі справи. В місті у мене є справи. І вже потім, як я з ними справлюся, потім я вже буду з вами ходити по магазинах. Так що ось такі справи. Зараз зроблю пару кадрів, таких доволі шикарних, тому що реально, блін, краса така, що ось самі дивіться. Тут гріх не взяти камеру до рук. Так що дуже гарно, дуже красиво. Зараз буду робити фото і зустрінемося вже трішки пізніше. Так, я вже в місті. Йду по справах, а потім вже повернусь до вас. Так, я вже справилася із справами всіма. Буду йти в секонд-хенд.
Знімаю приховано, тому що самі знаєте, що тут можуть бути проблеми, якщо знімаєш відкрито. Подивимось, цікавий. Таке ось цього разу мало попривозили чогось. Тому що це у нас здорово. Так. Штанці куртки. Така шапочка доволі непогана. Не знаю, що тут такого і красивого. Це що у нас таке? Футболка. Кофта, але вона здорова. Дуже здорова. Дивилися тут. Це штанці. Так. Цікаво. Що ж це таке? Цікаво, чому саме велике. Так, це шортики. Штани. Нічого такого. Так, це що таке? Халат. Халат. Зрозуміло. Цікаво. Так. Є такі ось періоди, в яких, коли нема взагалі нічого цікавого взагалі.
Щоб щось було. А нічого. Так. І шапочка. Така шапка. Навіть на поліку на Але взагалі нема нічого цікавого. Зараз ми ще подивимося. Ось тут. Глянемо. Можливо, костюмчик якийсь буде. Чи я в цьому дуже сумніваюся. Ось така картиночка. Непогано. Бо я дуже тих одеж. Костюм. Гарно, так костюмів нема. А таке кофта навіть повно. Тому я навіть і не знаю. І принт гарний ніби. Принт гарненький, але навіть не знаю. Можливо, тут щось буде таке. Що навряд я тут не бачу взагалі вже. А нічого. Так, зараз будемо дивитися. Цікаво. Переливати треба. Мабуть, ложкою переливати. Боже, Дивіться там, що там. Цікаво. Навряд тут щось знайду. Так, нічого тут цікавого немає. Піду я в інший секонд-хенд. Можливо, там щось буде цікаво. Так, я вже доходжу до секонд-хенду. Спробую подивитися, що там є цікавенького, новенького. Так, ще ось такі. Будемо дивитися, що тут нового є. Так, тут є доволі гарненьке. З рукавичками. Доволі гарне попривозу. Так, що тут ще? Костюмчики якісь були б. Тут з строкожею такі. От таку гарненьку я хотіла костюмчик. Якийсь доволі гарненький для Полінки. Тому що в неї тільки один костюм. Хотілося б два з халатиком. Будемо дивитися, що тут ще є такого цікавого. Так, ну це не дуже мені цікаво. Цікаво майже тут літо. Так, теж на літо. Це доволі непоганий, то тільки не знаю, на кого він буде. Тут теж багато цікавого є. Чи взагалі воно щось підходить?
Під це все. Такий доволі гарненький. Так, що такими тигриком. Вже більшенькі пішли. Більше мені є такі не подобається одне мені, що тут є. Ось тут з полуничкою такі. Такі теж не дуже мені подобається. Не знаю, що мені подобається. Тут взагалі. Вінні-Пух. Наполіно. Не хочеться грошей тратити. Що мені треба. Взагалі, що мені не треба.
Починаємо гру, яка називається КЗНО. Хто зможе нас обіграти і хто вже на зв'язочку зі мною?
Тут подивимося, що тут у нас є.
Хореографією займається.
О, супер, Лілічка! Як вам все вдається знаходити спільну мову з дітьми?
Це новорічне.
Це ж складно.
Ні, це легше, ніж з Так, я просто не дуже полюбляю.
А, да? Супер.
Так, що навіть і не знаю, що тут брати, що не брати.
А от за скільки можна дитину навчити правильно рухатися?
Ось така непогана. Не знаю. Ось костюмчик такий був би там. Було і взяти. А як це на Мар'яну, скоріше всього. Оця ковтинка непогана така. З такими куцечками невеликими. Велике. Тут нічого цікавого. Ще треба подивитися тут. Тут ще я не дивилась толком. Ну, костюмів я не бачу. Все. Це такий доволі гарний. Тільки ось великий дуже. Є багато світерків, багато це великий. Навіть що й казати взагалі. Футболочка малий.
Два квиточки на концерт Муру розігруємо, якщо ви
Взагалі тут нічого цікавого.
Зараз будете неправильно відповідати. Гра почалась.
Чую, іншим разом тоді, значить, такий непоганий.
Вашою паличкою чи солоним огірком?
Тут великий буде. Що на Мар'яну, що на Саміру. Мені тут цікаво.
Ось такий теж непоганий, але я такий не люблю. Все тут цікаво нічого. Так, цікаво нічого немає. Іду в Аврору. Подивлюсь, що в Аврорі є. Потім вже, напевно, поїду додому. Ну, ще так, подивлюся. Можливо, ще щось цікаве знайду. Тут нас будують. Напевно, буде новий торгівельний центр. Хоча навіть і не впевнена. Так, що ось такі справи. Йду в Аврору. Моя улюблена Аврора. Йду до неї, тому що тут цікаво є. Ось песик, який бігає. З ошейником видно чийсь. Так. Подивимося, що тут цікаво. Тепер тих попітів. Дуже багато ніхто їх і не бере.
Адже є на полицях Аврора.
Гарно можна.
Батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці. Ого, як довго! Так це ж наша сила! І ціна
Так, що тут цікаво?
Коли треба зробити страву смачнішою, то приправи «Ласточка». Коли слід додати пікантності, то салат перша «Ласточка». Коли хочеться чогось незвичайного, то копчений часник «Ласточка». Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй українського виробника. Приправи та спеції «Ласточка» створюють для тебе. Люди
Так, гачки. Це що? Це, по-моєму, на нитки. Хоча не впевнена, ось такі є. Доволі гарні. Ну, такого, яке мені треба, знайти я не можу. Не можу знайти і не знайду, тому що немає такого. Так, по 55, по 39 є. Ну, є й дорогі, а є й недорогі. Так, ось тут ось. Гарно. Ну, мені воно не дуже і подобається. Теж одноразка. Таких немає, щоб були не одноразові. Тут все одноразка.
Так. Ось лінійки всякі. По 19 є. Ось такі є. Це що таке? Це щось таке, не розумію. Так, потім. Такого, яке мені треба, взагалі нема. Взагалі такого цікавого нічого немає. Те, що мені треба, того я взагалі не знаходжу. Тут я вже вимкнула звук, тому що почала лунати пісня, і самі знаєте, що YouTube блокує, коли музика якась звучить, накладає авторські права на відео. Я цього не хочу. Тому я і вимикаю, коли звучить якась музика. Тут ось такі гарні для зошитів. Хто хоче брати розділи. Ну, я поки брати не буду, тому що мені не треба. Походила, подивилася, що цікавого, що гарненького. Дуже пляшечок гарних позавозили, ось таких невеличких для діток. Ось така гарна доволі, але в мене є. Так що ось такі справи. Дуже цікавих багато речей є. Ну, я ще подивилася, там ще були і зелененькі, синенькі були пляшечки. Так що вибір пляшечок гарний, тільки не сезон для них, я вам скажу, не сезон. Це влітку дуже гарно, коли такі пляшечки є. Так що я їх поклала і пішла собі далі роздивлятися, що в Аврору завезли гарненького і новенького. Ще подивилася здаля, що тут є, як бачите. Багатенько позавозили всього, то я йду на другий поверх. Подивимося, що тут ще є. Я не зрозуміла, як його відкривати. Подивимося, що далі тут можна. Тут я знову виключила звук, тому що знову лунала пісня. Походила ще на другому поверсі, подивилася. В косметиці я не розуміюся, тому я тільки так переглянула. О, подивилася, що тут новенького, свіженького є. Та й пішла собі далі. Так.
Зайшла у Маркет Опт. Дивлюсь, що тут у нас є цікаво. Пахне смачно. Ну, але так. Такі доволі вийняв тільки що. Тут стоїть, а не там, де йому треба. Так, подивимося, що тут, тому що зустріла знайому і не дуже мені зручно було. Так.
Спеції Впрок кожній страві дають толк.
Тут цікавого взагалі нічого поки нема.
До перших та других страв, до гарніру, м'яса, риби та птиці.
Це якби був якийсь інтерес до того всього, а інтересу немає. Так, ось по 14 гривень желе. У нас є тут ось із малинкою, полуниця є, апельсинка є. Це другим разом треба зайти, а це ось на 4 порції по 16. Так, тут ось теж доволі багато всякої всячини смачної. Тут уже по 9-10 ці кашки. Рибка, ой, рибка, оселедчик, тут ковбаски, сир, ну це вже як моє мале приїде тоді. Так, поки що нічого цікавого немає. Так що ось такі справи. Ось і кава є. О, тут три в одному можна подивитися, чи є. Так, стільки ж воно дороге, якесь мала брала для малих. Мала для малих брала.
Лена, сіль по 10 гривень.
У нас є, я взяла.
Взяла?
Так. Так, буду їхати додому. Тож зустрінемось вже пізніше. Я вже зійшла з автобуса. Йду додому, тож вже зустрінемося вдома. І так, я вже вдома. Ось мій Мар'янчик. На жаль, покупок у мене не було, крім ліків для моєї меншої онучки, але я їх показувати не буду, щоб не заблокував YouTube мене. Ось тут мій Мар'янчик такий лежить. Ждав мене. І ось він коло мене лежить. Так що ви вже вибачайте, що нічого не купила, тільки пройшлася по магазинах, тому що, ну, не було ніякого бажання, хоча було багато таких речей, які можна було б купити, і вони мені дуже подобалися, ну, але я вирішила, що поки що я можу без них і обійтися. Так що дякую, що були зі мною на цій прогулянці. Я дуже старалася вам відзняти багато матеріалу, але відзняла тільки те, що змогла відзняти. Хоча хотілося й більше відзняти вам. Ну, як вийшло, так вийшло. Тож на цьому я завершую свій влог. Ми з Мар'янчиком бажаємо вам вдалого дня, всього самого найкращого. І ми вас дуже сильно любимо і поважаємо. Дякую за те, що ви в мене є. І до нових зустрічей. Всіх любимо і дуже міцно обіймаємо.